В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч суботнього ігрового дня. Шаталюк прострілював. Зараз можливість для швидкої атаки у EUROBIS. З м'ячем капітан команди. Науменко не зумів обіграти один в один опонента Олексія Петренка. Петренко протягує м'яч, віддає на Потильчука, і той забиває. один нуль. Перший. Вирішив не ризикувати, зіграти просто і надійно. Але зараз Ліберчук. Ліберчук на правому фланзі прострілює Курчій. Андрющенко біля м'яча. Той пробиває, Денисенко перед собою, добивання. І рахунок таки стає рівним. Вперед закиданням. І все. На цьому час вичерпано. Отож нічия один один. Була в Street Football Challenge Kyiv. І така тенденція, яку ми спостерігаємо у цьому турі в дивізіоні Урбан А. Ось ці повернення виходять, в принципі, вдалими. Білгород розписав феєричну нічию, але зараз EUROBIS пропускає. Неділя – це базовий день для всіх поєдинків. А в рамках дивізіонів Сілвер та Бронз. Зараз, до речі, момент на користь EUROBIS. Осауленко біля м'яча. Осауленко розіграв з Рожевським. Удар, ціла серія рикошетів і забиває. EUROBIS робить це Іван Курчій. Дуже прикро втрачати перемогу на останніх секундах, але якщо на останніх секундах першого тайму вдалося відзначитися, Коломієць вкидає вперед, і на цьому час вичерпано. Отож, нічия два два.